Уманський національний університет садівництва – це науковий центр сучасної аграрної освіти України. Сьогодні діяльність університету спрямована на підвищення рівня підготовки фахівців, поглиблення наукових досліджень, надання практичної допомоги аграрному виробництву, що органічно вписується в суть соціально-економічних реформ нашої країни. Із часу заснування навчального закладу у сільське господарство було направлено понад сорок тисяч висококваліфікованих фахівців. Українську науку розвивають тридцять два академіки, понад сімсот докторів наук, більше двох тисяч кандидатів наук. Такий солідний науковий потенціал вдалося виплекати завдяки злагодженій роботі аспірантури з вісімнадцяти та докторантури із семи спеціальностей, трьох спеціалізованих вчених рад із захисту докторських і кандидатських дисертацій.
Вагомі дослідження вчених університету охоплюють широкий спектр агрономічної та економічної проблематики аграрного сектору, які спрямовані на вирішення актуальних питань агропромислового виробництва і, звичайно, є невід'ємною частиною в підготовці висококваліфікованих кадрів. Як науково-дослідний комплекс, університет садівництва має потужну експериментальну базу, у складі якої вісім проблемних та галузевих науково-дослідних лабораторій. До речі, в наступному році розпочнуть роботу ще чотири лабораторії. Є навчально-науково-виробничий відділ, в складі якого і дослідні поля, дослідні сади, ліс загальною площею тисяча шістдесят гектарів, теплично-оранжерейний комплекс, а також плодосховище місткістю на сімсот п'ятдесят тонн. Є також цехи з переробки овочів, плодів та зерна. Університет садівництва – постійний учасник вітчизняних і міжнародних виставок наукових та освітніх досягнень. За успіхи в аграрній освіті та науці його неодноразово було відзначено численними державними нагородами і медалями. У дві тисячі дванадцятому році проходила міжнародна агропромислова виставка «Агро двадцять дванадцять» і університет також прийняв в ній участь. Звичайно, ми отримали і ряд нагород. В цьому році це стало шість золотих медаль за розробку інноваційних технологій науковими працівниками нашого університету.
Напередодні Нового року, виконуючи обов'язки ректора Уманського національного університету садівництва Олена Непочатенко, привітала тридцять шість здобувачів із отриманням свідоцтва про закінчення аспірантури.
Хочу привітати із закінченням вами аспірантури. Я думаю, що це було одним із щасливих років вашого життя, так як і студентське, все-таки займатися наукою це і цікаво, але це і відповідально. У нас на сьогоднішній день досить непогані результати. Вже сьогодні два аспіранти в нас захистилися достроково. Із вашого випуску вже є два захищених достроково аспіранти. Три аспіранта пройшло попередній захист. Сьогодні ще одна аспірантка проходить попередній захист. Тому хочу побажати ще вам впевненості у цих кроках, не зупиняйтеся, ідіть вперед.
Наукова діяльність в Уманському національному університеті садівництва тісно поєднується з навчальним процесом відповідно до профілю підготовки фахівців. Керують аспірантами та здобувачами шістдесят чотири наукових керівники, доктори наук, професори, кандидати наук, доценти.
Протягом багаторічної наукової діяльності в університеті започатковано і плідно працюють п'ятнадцять наукових шкіл відомих учених, інтелектуальний потенціал яких здобув широке міжнародне визнання. Це є головною передумовою підготовки висококваліфікованих спеціалістів. Наукові дослідження ведуться за тематикою, що представляє широкий спектр напрямків агрономічної та економічної проблематики сучасного аграрного виробництва. Керівництво університету активно сприяє проведенню наукової роботи і тим самим підтримує відповідний ріст науково-педагогічних кадрів.
Наукова діяльність Уманського національного університету садівництва в дві тисячі дванадцятому році здійснювалася відповідно до затвердженої програми наукових досліджень на період дві тисячі одинадцятого – дві тисячі п'ятнадцятого років. Науковцями університету в дві тисячі дванадцятому році опубліковано дев'ятнадцять наукових монографій та понад одну тисячу статей і тез-доповідей. Отримано двадцять сім авторських свідоцтв і патентів на винахід. В університеті працює обладнана сучасними інформаційними засобами наукова бібліотека з читальними залами на двісті двадцять місць та книгосховищем на п'ятсот тисяч томів навчальної, наукової та художньої літератури. Видаються два фахові наукові журнали. Тому з впевненістю можна сказати, що в Уманському національному університеті садівництва створено всі умови для навчання, підвищення рівня культурного, наукового, інтелектуального розвитку як студентів, так і аспірантів.
Взагалі, я думаю, сьогодні для нас всіх був дуже хвилюючий момент, то що все-таки ми покинули принаймні не на довгий час, свою альма-матер. Тобто, я думаю, все-таки ми сюди повернемося, як тільки захистимо наші кандидатські роботи. І все-таки вже приступимо до того, до чого ми так довго йшли, тобто до викладацької роботи в одному з найпрестижніших, я думаю, вузів аграрних, як мінімум, нашої неньки батьківщини.
Аспірантське життя в один час і цікаве, і складне. З однієї сторони, ви маєте можливість приймати участь у різних конференціях, знайомитися з новими людьми, їздити за кордон, бачити останні нові розробки, що стосуються вашої, зокрема, наукової теми. З іншої сторони, інколи необхідно сидіти за виконанням аналізів, дослідів і зранку, і до самого вечора. І не один день і сидіти у бібліотеках, переглядати дуже багато матеріалу. Тобто постійно потрібно бути в напруженні і відноситись до цього досить відповідально.
Так постійно розвиваючись, лідер аграрної освіти в Україні, Уманський університет садівництва впевнено крокує в майбутнє.